Різноманітні ідейно-тематичні мотиви часто переплітаються в одному й тому ж творі. Через те поділ пісень на групи, цикли завжди досить умовний. Зворушливо замальовується прощання з громадою, ріднею, милою у піснях про від'їзд козака до війська. В них часто звучать громадські мотиви, їхні герої усвідомляють обов'язок перед батьківщиною. Особливо хвилюючий образ матері, яка виховує сина-сокола козаченькам на славу, воріженькам в розправу. Скільки величі й самопожертви виявляє вона, знаючи, що розлука принесе їй страждання. В таких піснях, за словами Добролюбова, горить любов до батьківщини, виблискує слава минулих подвигів. В них дихає і чисте ніжне почуття жіночої любові, особливо любові материнської. У піснях про виряджання в похід настрій урочистої піднесеності, молодського завзяття часто поєднується із сумом розлуки, тривогою, лихим передчуттям, які посилаються з формулою неможливого. Козак повернеться додому тоді, коли павине пір'я наспід потоне, а млиновий камінь наверх випливе. Коли зайде посіяний на камені пісок. Тужними настроями пройняті пісні про вимушений від'їзд із сім'ї молодого хлопця, який тікає від закріпачення, переслідування, мандрує не з добра, не з розкоші, а з великого лиха. З любов'ю оспівав народ своїх захисників, показавши їхнє життя повне тривог і небезпек. Метафорично змальовуються Твори, побут козака, що протиставляється хатньому затишку і материнським турботам. Мене змиють дрібні дощі, а розчешуть густі терни, а висушить ясне сонце, а розкуйдить буйний вітер.